Так, це у нас шосте вересня, Київська область, Обухівський район, і це технічний виноград Ліон Мійо. Поки що нічого гарного я про нього сказати не можу. Двічі вже робилось вино, але якось, не знаю, не зайшло. Частину в минулому році робив із нього е, типа кагор. От. Там сіпажав з, з іншими сортами. Слабенько він набирав цукор у минулому році, до двадцятки не дотягував сто відсотків, але зараз він вже двадцять чотири. двадцять чотири в нього є, трохи дав нагрузки такі. Грона в нього невеличкі, щільненькі, ягода мілка. Консистенція ягоди трохи розовіший, ніж уже Неверет. Але знов таки цей мішечок і дуже багато кісточок у ньому. Я не знаю, виход невеликий соку. Поки що в роздумах. І у носа теж в роздумах підлетіла, покоштувала, погнала далі. Ну, все особо його не чіпали, тільки да, ось ці місця. Ну, все одно зараз опять піде в сіпаж. Все, що буде наступне на зйомках, це буде все в сіпажі разом з Ліон Мійо.